Мої вітання, українці, слов'янський народ та всі люди, які розуміють українську мову. Зараз досить непростий час, і кожну людину, кожну здравомислячу людину цікавить тільки одне питання: що відбувається, коли це закінчиться і як можна цьому зарадити. Настільки сильно цікавить, що люди, мені здається, починають втрачати останні краплі розуму. Тому я вважаю своїм обов'язком поділитися з вами, моїми підписниками. Вас в мене багато, це тисячі людей, які, я сподіваюся, здравомислячі та розумні, які шукають правду і які обов'язково її знайдуть. І перше, про що я скажу, я думаю, ні для кого не секрет, це те, що зараз відбувається третя всесвітня війна. Я вже згадувала про це в попередніх відео, це розуміє дуже багато людей. До того ж, війна ця не тільки на зброї, це йде інформаційна війна, це йде війна за людей, за душі людей. Недарма ще Достоєвський казав, що людське серце – це поле брані між Богом і дьяволом, між добром і злом. І саме паніка, страх – це одне з дуже небезпечних духовних станів, яке може привести до загибелі душі. У жодному разі не можна піддаватися паніці. Потрібно з нею боротися як з гріхом, якщо хочете, як з бісом. Боротися можна всього-навсього за допомогою молитви, Отче наш, любові та віри. Все, більш нічого не потрібно людині. До чого це я веду? Перше, це стосується моїх відео. Відео, якими я ділюся, це мій шлях, який я проходжу. Ділюся, щоб людина, яка щось здогадується, щось відчуває, вона, бачачи ці відео, так розуміла, що не одна вона така, що є багато людей, які розуміють, які борються вже з системою.
Користуючись підказками, робила свої власні висновки.
Ні в якому разі я вас ем, дуже прошу, ніякого страху, ніякої суєти, не треба оце в паніці там мені писати, відео скидати, які ви там скарги пишете ще. Не треба цього страху, не треба, це все не вирішиться, ви повинні зрозуміти, одним днем це не вирішується. Це справа, це е, тільки початок, можна так сказати. Тому що скільки років ми жили, стільки років нам підсовували скрізь якісь оферти, які ми підписували, і тим самим показуючи те, що ми не обізнані і не дієздатні. Так? Але зараз, коли ми вивчаємо, ми стаємо дієздатними, і ми просто від цього всього відстороняємося, починаємо розуміти, що відбувається, спостерігаємо зі сторони і починаємо потихеньку діяти. Все, не треба в паніці, так як мені відео там скидають, ну дивіться, і я дивлюсь, людина просто в паніці, просто переживає, просто якийсь страх. Не можна цього, страх – це гріх. А я дуже не хотіла би, щоб Із-за тих знань, якими я з вами ділюся, та із-за того досвіду, яким я з вами ділюся, ви погрязли в гріхах, в страхові, тому що страх, він сковує людину, він паралізує людину. Тому вам всього-навсього потрібно знати, розуміти, що відбувається. Цього вже достатньо, щоб захистити свої права. Навіть якщо ви не встигли кудись там щось написати, це взагалі не дуже так і важливо. Важливо знання і важливо розуміння. При зустрічі з ким завгодно, з посадовими особами, цими, які виконують і грають роль якоби державних службовців, там, з поліцією і так далі. Це все неважливо, оці заяви, які написані, десь вони там лежать, ну, можливо, хай будуть на всякий випадок, якщо ви так хочете. Але важливо те, що є у вас в голові, те, що є у вас в душі, те, що ви розумієте, що я людина і ось мої права. Відкрили Конвенцію про права людини, прочитали і зрозуміли, ага, так в мене ж купа прав, а вони мені всі зобов'язані. І все, от це те, що ви маєте усвоїти от перше, раз і назавжди. А далі поступово, наголошую, поступово вирішувати усі питання.
І головне.
Головне розуміти, що це справа не одного дня. Не треба суєти, це гріх, не треба нікуди поспішати, бо спішення – це також гріх. Не треба, треба приділяти увагу своїм дітям, своїй родині, любові, навколишньому середовищу і виділяти кожного дня, наприклад, там годину часу на свій розвиток. І все. Тому що насправді декларація це, це, це такі квіточки, це така мала частина. Насправді цей же обман, він скрізь, він в усьому, і в комунальних послугах, в усіх державних службах, скрізь, скрізь і скрізь. Тому ви стали на цей шлях, ви розподілили собі час, і все, у вас є час для того, є час для навчання, є для розвитку своєї душі, є час для сім'ї, для всього. І тільки тоді у вас буде гармонійне, нормальне життя. Я би рекомендувала от кожній людині, прям, щоб нормалізувати своє життя зранку, коли прокидаємося, першим, що треба зробити, це прочитати «Отче наш» тричі, воно коротеньке, тричі звернулися до Бога, Творця, потім подякували за те, що є можливість у душі ще пройти один день, так? Потім, якщо хочете, можете читати афірмації, просто повторюючи про себе, що якщо відчуваєте, що на вас суєта нападає, вам треба кудись бігти, щось там терміново писати, щось відправляти, то ви можете просто собі повторювати таку афірмацію: у моєму житті все відбувається своєчасно і якнайкращим чином.
У моєму
А потім, програмуючи себе так, не забувайте спостерігати за тим, що буде відбуватися у вашому житті. І ви дуже швидко помітите, що насправді у вашому житті все відбувається так, як потрібно. Все відбувається своєчасно, ви скрізь встигаєте, і все є так, як має бути. В цьому навіть не сумнівайтеся, це так і буде. Друге дуже важливе питання, яке, на яке я хотіла би звернути вашу увагу, це сім'я.
Що таке сім'я? Це найвища соціальна цінність. У сім'ї найвищі юридичні права. Але якщо ви звернете увагу та пригадаєте, що відбувалося останні десять-двадцять років, це повне знищення інституту сім'ї. Це неважко було помітити в соціальних мережах, де розповсюджується, е, цікаво ким, так, різні картинки з таким змістом, які чоловіки там нікчемні, начебто від жіночого імені, так, і навпаки, які жінки там немощні, їм одні тільки шопінги, як вони знущаються над чоловіками і так далі, підтримуючи і пропагандуючи тим самим, що як гарно бути одному чоловікові, так і як гарно бути одній жінці. Це останні двадцять років ця пропаганда, вона просто зараз уже зайдіть у Фейсбук, і це просто видно неозброєним оком. Купа цих картинок, просто купа. Давайте поміркуємо разом, для чого це все робиться. По-перше, по-перше, сім'я має найвищу юридичну силу по міжнародному праву. По-друге, коли чоловік і жінка відокремлюються від своїх батьків та з'єднуються, вони стають одним цілим. І ці, і це є дуже потужна енергія. І там, де двоє збираються в ім'я Бога, там і Бог між ними.
Про що
Це говорить, знають усі віруючі люди. Тому що саме вони звертаються з проханнями до Бога, саме вони кожного ранку, прокидаючись, дякують за це сонце, за новий день, за те, що бачать небо. За кожним сніданком вони дякують Бога за те, що є хліб на столі, і саме вони дарують енергію любові, яка так необхідна, яку від нас вимагає Бог для того, щоб існувало людство. Натомість, що ми маємо? Понад сім мільйонів українок виїхали за кордон. Чоловіки залишилися в Україні зі страхом, сім'я роз'єднана, жінка з дітьми зі страхом залишилася за кордоном. А далі вже відомі випадки, коли за кордоном награлися в благодійників і вже пропонують нашим жінкам йти на роботу або залишати місця, де вони мешкають, і шукати собі інші, або йти проживати там, де їм надають безкоштовно роботодавці. На запитання, а що робити з дітьми, тому що, проживаючи шість чоловік в кімнаті, там, звісно, умов немає для того, щоб дитина могла навчатися навіть через онлайн, так, отримувати освіту. На що відповіли, що ви можете дітей віддавати в інтернат і держава про них попіклується. Мені здається, такий маразм нормальній божій людині навіть у страшному сні не міг приснитися. Але ні, зараз це реальність і це реальний випадок, який я знаю, знаючи цю сім'ю, цю родину і цю жінку, яка зараз перебуває у Польщі.
Для чого це все робиться, я вже перед цим сказала, так? І якщо людина не буде зомбуватися на своєму якомусь листі, так, заяві повідомлення або ще якійсь отій, е, такій ситуації, а трішечки підніметься вверх і буде дивитися на всю ситуацію, яка відбувається зараз у світі, то тут стане зрозуміло для чого. Це навіть написано в Біблії, я нічого від себе не видумую, я просто ділюся знаннями. Сім'я має дуже сильний енергетичний потенціал. Зруйнувати сім'ю – це майже зруйнувати людину, тому що людина без сім'ї, вона стає слабкою, вона стає емоційно немощною, в неї з'являється страх, її дуже легко уразити. От і все, для чого це робиться, для того, щоб зламати дух людини. Тому обов'язково об'єднуйтесь зі своїми сім'ями, любіть друг друга, бережіть друг друга, побільше щасливих моментів творіть самі своїми руками, бо ми всі є творці, і тільки дякуючи цим щасливим моментам, Всесвіт буде отримувати енергію любові, і тоді добро переможе над злом. І третє, чим я з вами дуже хотіла би поділитися, це найголовніше, треба було з цього починати, це те, що люди в паніці, зі страху, з відчаю, хто просто звик до того, що раніше у нас все було добре і ми гарно жили, і от тепер люди починають шукати відповіді на свої запитання скрізь, так? Навіть не задумуючись про те, що їх довіру знову можуть використати. І знову на шкоду людству. Починаючи з того, що хтось якби то ділиться заявами, зразками різних заяв, так, що здорова людина сповна розуму, вона розуміє, що ніхто не буде писати для когось заяви, тому що це час, його неможливо просто кожній людині написати, а одну заяву на всіх вона не буде працювати. Але знаходяться такі довірливі люди, які все ж таки шукають якусь, е, якийсь екземпляр, такий зразка заяви, і потім його розповсюджують і розповідають про те, що цей зразок працює.
Але
Такі люди мене мало хвилюють. Якщо людина не хоче задля свого розвитку там відкрити якусь книжку, прочитати, то це її власні справи, мене це зовсім не турбує. Мене турбують знову довірливі люди, знову наші українці, які дійсно нормальні, добрі люди, хочуть добра, хочуть миру, хочуть всього найкращого для нашої країни, для людей. І вони вже дійшли до того, що вони в TikTok уже у тарологів це запитують. Буквально на днях стала випадково свідком такої ситуації, хоча випадковостей не буває, все закономірно, все відбувається так, як повинно відбуватися і для чогось. Це не випадково, точно.
А для того, щоб я вам розповіла, і, можливо, хтось когось це врятує. Так от, о дванадцятій ночі я спостерігала таку ситуацію в TikTok, коли дівчина-таролог гадає і відповідає на різні запитання. І все така атмосфера весела якась така, кожна людина може задати запитання, і тут же йдуть відповіді, і тут же вона розмовляє, і тут же вона посміхається, і тут же вона дякує, дякує, дякує за подаруночки, і тут же вона моментально блокує кожного, хто щось сказав не те, що потрібно, навіть якщо запитали її національність, чи вона українка, вона тут же людину заблокувала, і так далі. І все це відбувається в такому темпі, швидко, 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 але після дванадцятої буквально десять-п'ятнадцять хвилин, раз, і вона скручує і всіх спать. Хоча всім відомо, що Бог створив землю і все живе, і сонце, і день для того, щоб людина працювала і все розквітало. І Бог створив ніч для того, щоб все відпочивало. Тому віруючі люди, Божі люди, знаючі люди, вони всі намагаються вставати зі сходом сонця.
Але найцікавіше
Було попереду, коли було запропоновано людям, в такій великій кількості людей, провести стрім сьогодні, в п'ятницю, і викликати душі, духів, задавати запитання їм. На жаль, дуже багато людей підтримало цю пропозицію і дали свою згоду. А я хочу звернути вашу увагу на те, що мало того, що сьогодні п'ятниця, це пісний день, так, у віруючих людей, вони ці всі знають. До того ж іще сьогодні Преображення Господнє. Це велике християнське свято, яке присвячене явищу Христа трьом своїм апостолам під час молитви на горі Фавор в Ізраїлі. Так от, і саме в цей день збираються люди в такій великій кількості і знову ж потрапляють у пастку.
ті.
Тільки це вже пастка буде для душі. Якщо наші ці документи – це пастка якби для тіла, так, це фізичне таке, то тут уже пастка для душі, тому що така велика енергія – це буде потужний заряд. Якщо, уявляєте, насправді буде там навіть сто тисяч людей, то це дуже сильна потужна енергія. І ця енергія буде направлена і подарована кому? Звісно ж, темним силам. Чому зараз говорять скрізь люди, які вивчають, що відбувається, говорять, що збився план, що все насправді не так мало відбуватися, що зараз все відбувається досить швидко і не по плану, що були трошечки інші плани і трішки гірші, та не трішки, а набагато гірші для людей. Але зараз пішло все не так, тому що насправді Творець сильніший, насправді Бог є, насправді Бог чує. Незалежно від того, що на цих стрімах розповідають, я хочу, щоб кожна людина це знала і кожна людина усвідомила, що Бог є і Він чує кожного. Але коли дві людини збираються в ім'я Бога і е, щось там просить або дякує за щось, <clears throat> Пропоную дякувати, тому що це діє ще краще. Коли ти дякуєш, то тобі за твою вдячність здається тоді ще більше. І можна таким чином, навіть нічого не прохаючи, мати все, що тобі надо. Так от, я впевнена в цьому, що кожна свідома людина, яка зараз почує мої слова, вона вже тоді просто розумітиме, коли її ведуть не в ту сторону. Тому що коли я слухала оці стріми, то там людина просто розповідає про те, що зараз і боги нас не чують, десь вони полетіли, там і їм портали закрили і так далі. Оця вся єрундятіна і брідятіна, я вам точно кажу, Бог нас чує, Він з нами, Він посеред нас і Він все абсолютно чує. Наша задача тільки просити і висловлювати свої думки конкретно, не про те, що я не хочу, а про те, що я хочу. І ще існує одне дуже важливе правило, яке треба знати, що перш ніж отримати, треба віддати. Це закон Всесвіту такий. Тому ви Бога подякували за те, що ви маєте, так? І самі потім займаєтеся своїм життям, даруєте любов і радість своїм близьким. Це перша задача кожної людини, так? Робити щасливою свою сім'ю і своїх ближніх. Коли у вас тут уже все налагоджено і все добре, всі посміхаються, тоді ви даруєте цю любов, на, розповсюджуєте на навколишній світ. Якщо, наприклад, навіть на вулиці хтось зривається, бо людина не в адекваті надивилася оцих стрімів до дванадцятої ночі, так, і залякана, що її ніхто не чує, то не обов'язково відповідати тим самим. Треба просто розуміти, що а вас Бог чує. І ви будете відповідати за те, що ви йому у відповідь також зриваєтеся, тому що це не є виправданням. Отак. І все, і все тоді буде добре, і все налагодиться. І тоді дуже потужна енергія, її буде отримувати вже Бог і світлі сили. І тоді все це закінчиться дуже-дуже швидко. Ви навіть собі уявити не можете, як це швидко може закінчитися. Але для цього потрібна віра Божа. От і все. Будет вам дано по вірі вашій. Це написано в усіх книгах, де мудрість, в усіх, в Біблії, в Корані, це скрізь написано. Віра – це саме-саме основне. Будет вам дано по вірі вашій. Будете вірити, що це скоро має закінчитися, будете вірити, що людина переможе, що добро переможе, і так і буде. І так і треба тільки вірити, тому що дійсно добро переможе, інакше бути не може. І хочу звернути вашу увагу, що абсолютно кожна душа проходить свої уроки, свої власні випробування, вона має свій розвиток, і незважаючи на те, в якій вона ситуації, якщо в тяжких умовах, То, звісно, ну, в неї, в неї така ситуація, в неї одна поведінка, одні думки і один настрій. Але якщо у вас склалася ситуація, що у вас добре в сім'ї, так, і ви в іншій ситуації, то ви повинні себе відокремлювати від тієї ситуації. Не треба погружатися всім в оце е, темне нещастя, яке зараз в нашій країні, тому що тоді буде випромінюватися тільки негатив, тільки біль, тільки відчай, тільки ненависть, і це все. Це буде кінець, розумієте? Хтось повинен випромінювати любов. І це ті люди, які дійсно зараз в нормальних ситуаціях живуть. Дуже багато людей живуть е, так, як і раніше жили. Так? Тому задача цих людей – нести добро, нести світло, випромінювати любов. Бо це є завдання для їхньої душі і урок для їхньої душі, щоб, не дивлячись ні на що, підтримувати Всесвіт енергією любові своєю, енергією добра, і тоді все буде добре. А для цього, перш за все, треба навчитися захищати свій внутрішній світ та себе від негативу, який випромінюється за допомогою телебачення, за допомогою інтернету, е, соцмереж і так далі. Дуже багато розуміючих людей зараз відмовилися від телебачення, взагалі його не дивляться, ніколи не вмикають і гарно себе почувають. Чому? Тому що немає зомбування на негатив, який відбувається через телебачення зранку до вечора. Там тільки один негатив. Тому обирати, звісно, вам, але бережіть себе, бережіть свій внутрішній світ, щоб ви були як світлячки, як лампочки, які світилися і випромінювали світло і любов. Тому що кожна людина, кожна жива душа, кожна добра душа – це є такий е, світлий маячок, е, дякуючи якому цей світ взагалі існує.